Форсунка IN03 MY09 Max розроблена і випускається в Італії відомим брендом BRC Autogas Equipment. Сумісні з системами на зрідженому нафтовому газі, а також на стиснутому природному газі 4 і 5 покоління ГБО. Комплект поставки включає: форсунка BRC Max 1 штука, шайба кріпильна, кільце ущільнювальне. Завдяки тому, що при виробництві використовуються сучасні якісні матеріали, форсунки BRC мають високу швидкість і точність роботи, а також працюють довше і безвідмовно. Гарантія на пристрій становить один рік, яка діє з моменту придбання. Особливості, які варто відзначити: сумісність з системами оприскування виробництва BRC, Sequent 24, Sequent 32 OVD, Alba 32, Alba Plus, Direct Injection 2.0, Sequent Plug and Drive, Sequent Plug and Drive Plus та інші. Стабільність і точна робота. Газові форсунки BRC Max не вимагають постійного регулювання. Значно знижено внутрішнє тертя, так як використовуються сучасні ковзучі матеріали, нижня подача газу, легкий запуск навіть в умовах низької температури двигуна, напруга живлення від 6 до 16 вольт, робоча температура від мінус 40 до плюс 100 градусів Цельсія, опір котушок 2,04 Ом при 20 градусів Цельсія, роз'єм електромагнітної котушки Вальтек, відповідність сертифікату R6701 R110.